Доброго дня, мої шановні глядачі. Дивимось прогноз по областях України. По загрозі, по небезпеці з боку Росії в контексті війни, по військовій ситуації. І починаємо ми це перше відео із Луганської області. Так, Луганська область, окупована частина Луганської області. Так, окупована частина Луганської області. На жаль, можуть бути зроблені усі кроки з боку ворога для того, щоб припинити деокупацію. Деокупацію вони зупиняють закінчення теми з деокупацією. Можуть бути там також обстріли, важка ситуація там. Важка ситуація. Окрім того, там ще можуть бути, хтось приїде туди, хтось приїде, щось або щось приїде, вогняне, вогняне. Ну, знову ж таки, втрата цінного. Втрати цінного – це люди, це якісь об'єкти критичної інфраструктури для благоустрою життя. Для благоустрою життя. Окрім того, там ще може бути проблема з водою, втрата води, втрата енергії, електроенергії та енергії води. Тому життя погіршується там в людей, життя погіршується. Окрім того, можуть бути обстріли, можуть бути враження по цілях. І це от така ситуація активно до них наближається. Вони намагаються її зупинити, тобто орки. Ну, ось так. В небі вогняна активність, ситуація важка може бути. Тобто можуть бути там прильоти, можуть бути там вибухи. Ну, ось так. Тепер далі неокупована частина Луганської області. Неокупована частина Луганської області. Так, одразу випали. Неокупована. Так, засланці там, які хочуть відвести від цілі людей. Тобто в них є така мета завадити цілі нашим. Тобто допомога ворогу. Допомога ворогу, і вона спрямована на те, що не дочекаєтесь благополучного завершення цієї ситуації і початку чогось нового. Тобто це така ось стала ситуація. Зрадники шалені якісь можуть бути прильоти по важливих територіях, ну, в територіях земельних ділянках, або по важливих ресурсних ділянках. В такому плані. Ну, хочуть вони ППО. Хочуть вони ППО, або ту систему захисту, ну, ППО не ставлять на лінії зіткнення, систему захисту, яка захищає мешканців, тобто щось таке захисне. Є загроза, на жаль, прильотів, загроза шаленої, такої бездумної атаки, і там багато цих мракобесів орківських. Далі дивимось, Харківська область на цей період до 10 лютого. До 10 лютого. Так, до 10 лютого багато летить туди. Якась конкретна важлива місцина. Щось будуть збивати на льоту, загроза уламків є. Окрім того, там постійно сканується ситуація, сканується, що відбувається, як типа розвідників літають. Розвідка там літає. Розвідка, які допомагає досягти мети. Допомагає досягти мети, тобто коригування вогню, коригування цілі. Уточнює їм мету ця розвідка. Ну і що ж можна тут сказати? Що йдеться мова про наше блокування, наше блокують втрату цінностей шляхом маніпуляцій. Тобто ворог маніпулює отими те, що літає, але він блокується, тому його маніпуляція, ворожі маніпуляції є невмілими, недоцільними. Але, знову ж таки, багато буде там летіти, багато, і при тому воно буде, знаєте, от в різні місця спрямовані, в різні місця, в різні траєкторії. Так, щодо тих маніпуляторів, вони показують на ціль. Показують на ціль з метою, щоб були незадоволені люди роботою ППО. Тобто уточнюють вони ціль, декілька разів вони її перепровіряють. Ну і знову ж таки, ворог, ну, для заспокоєння ворога, для того, щоб ворог був задоволений. А ось так. Так, далі.
Дивимось Донецьку область до 10 лютого. Окупована частина Донецької області. Окупована частина. Ну, навішування своїх наративів за хитрістю. Там іде обман населення. Обман населення з метою, ну, оболванить окончательно, можна так сказати. Вибачайте, що по-російськи, але там іде така підміна понять, що люди вже живуть в цій реальності і відчувають себе частиною тієї реальності. Вони от якби зрослися вже з цим. Постійні переверти в голові в людей, переверти цінностей, переконань. Тобто все з ніг на голову ставиться, і люди, вони приймають це за чисту монету. Ну, ворог таким чином унеможливлює собі проблеми. Чим більше людей оболванить, тим краще буде для нього, щоб люди не йшли всупереч владі, той окупаційній. Ну, вони, знову ж таки, це от таке психічне і психологічний вплив на свідомість людей, він допомагає ворогу, допомагає окупаційній владі бути більш успішним, бути більш спроможним там стабілізувати своє положення. Ну, така дуже токсична там ситуація. Люди як в мряці живуть, як в тумані. Ну, ось так. Неокупована частина Донецької області. Неокупована частина Донецької області. Літає, літає. Ворог за бажанням нав'язує свої правила і постійно там йде руйнації, руйнації будь-чого, руйнації критичної інфраструктури. Там з водою велика, там нема води, з водою велика проблема, зі світлом проблема. Тобто постійно там ідуть обстріли, прильоти, як і раніше, нав'язування ворогом своїх правил існування, правил життя. Знову ж таки, нема там, нема води, нема води, люди змушені змиритися з цією ситуацією і жити за бажанням ворога в таких складних умовах. Нема нічого там, немає, ну, прильоти, руйнації в цей період, критична інфраструктура, цивільна інфраструктура, тобто є загроза для, знову десь вони можуть влучити там, де живуть люди. Це карта будинку, загроза йде.
Ну, ось так виходить. Далі в нас іде Запорізька область. Так, до 10 лютого 2024 року. Запорізька область до 10 лютого 2024 року. Окупована частина Запорізької області. Окупована. Ну, вони ніяк не можуть дочекатися якогось розвитку подій. Тобто ворог зачекався, його бажання пруть прямо з них стосовно подальшого просування. Тобто, я так розумію, що їх наші хлопці тормозять в амбіціях ворога. В них бажання збільшити територію ворога. Знову ж таки, той ступор, в якому опинилися орки на Запорізькому напряму або в Запорізькій окупованій частині, тобто їм мало, вони ще не задоволені, але наші їх блокують. І тому там буде, там, де якісь склади ворога, тобто те, що вони там щось підготували, там є ну, вибух, щось там туди прилетить. Тому, скажімо так, їхні всі запаси, то БК буде знищений. Ну, по крайній мірі, 70% там буде знищено точно. Слава нашій розвідці і слава нашим ЗСУ. Більше нічого говорити не буду. Знову ж таки, знаєте, таке відчуття буде, що ворог захоче якось виправити ситуацію, але вони не зможуть. Їм буде перекритий шлях щодо виправлення ситуації. Навіть дехто, можливо, схоче виїхати з окупованої частини Запорізької області. Я маю на увазі орків. Ну, от щось мені от інформація йде за орків. Але десь їх там зупинять. Десь їх там зупинять. Щодо людей загроза є для дітей. Загроза є для дітей і місцини біля води, там, де переправи, ну, от якісь водні транспортні засоби, переправи, мости. Ну, от там ось є, ну, буде щось таке там цікаве в орків. І тому людям бажано знаходитись подалі, ну, нашим українцям, подалі від води. Їм подалі від води, того що буде щось таке неочікуване, шалене там відбуватися.
Так, неокупована частина Запорізької області. Неокупована частина Запорізької області до 10 лютого 2024 року. Не окупована. Не дочекаєшся. Дивіться, обстріли йдуть і обстріли за хитрістю. Тобто тут йдеться мова, якби, не дочекаєшся захисту, не дочекаєшся захисту внаслідок крадіжки або внаслідок хитрощів. Тобто тут іде загроза від ворога в тому плані, що іде здача ППО. І для того, щоб добитися свого, вони будуть обходити це ППО, будуть діяти іншими шляхами. Я можу зробити припущення, що можуть бути якісь чи закладки, тобто щось на землі буде робити, в землю буде вкопуватися. В землю буде вкопуватися, на жаль. Тому тут потрібно дивитися під ноги, будь ласка. Дивіться під ноги. Оця от карта дурень, шут, тобто він не дивиться, куди він іде. Будьте, будь ласка, обережні. Знову ж таки, земля. Тут іде мова землі. Про землю. Вогонь з землі іде. Вогонь землі і десь там біля води може бути. Біля якась ціль біля води. Щось зупинити біля води, ну от тема води, чи воду зупинити. Ну, от якось так. Тому, будь ласка, будьте обережні. Так, тепер Дніпропетровська область. Дніпропетровська область до 10 лютого 2024 року. Ой, там світ перевернутий недобре. Для цивільних. Для цивільних світ перевернутий. Є загроза цілі, куди може влучити ракета. І загроза для цивільної інфраструктури. Знову важка така важка ситуація. Важка ситуація, в якій можуть бути постраждалі. На жаль. Можуть бути постраждалі. Тобто не можна уникнути цих змін.
Вогняна активність в небі, і з неба йде вогонь. Тут іде з неба загроза. Так, ворог вже підготувався до цього. Він вже якби наказ надав, в нього є виділений арсенал для того, щоб зробити це. Окрім того, що, знову ж таки, будуть стабілізувати, будуть зупиняти ворога. Будуть ворога зупиняти. Ну, ось такий розклад в мене получився на цих 5 областей. Далі буде. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, бережіть себе. Ми в будь-якому разі перемагаємо. До побачення!